Судова епопея Олександра Мамая продовжується. У Решетилівському районному суді мало відбутися чергове слухання по справі міського голови Полтави. Щоправда, засідання довелося відкласти. Ані суддя, ані прокурор з'явитися не змогли. У суді повідомили, головуюча процесом захворіла. Депутат Полтавської міської ради Олександр Шамота, який стежить за ходом процесу, обурений.
Не з'являється навіть.
Народний обранець припускає: учасники процесу перейняли у пана Мамая звичку ховатися і додає, процес затягнувся не в останню чергу через бездіяльність обласної прокуратури.
Я звертаюся до прокурора області Яна Стрелюка. Всього цього б не було б, якби прокуратура області розслідувала кримінальну справу по намаганню дачі хабаря судді Гольник, яку УБОЗ Полтавської області з усіма відео, фото та аудіодоказами передав до прокуратури. Якщо найближчим часом фігуранти цієї справи, а саме Мамай Олександр Федорович, не буде притягнутий до кримінальної відповідальності, ми почнемо третій майдан біля прокуратури. Ми поставимо палатки, ми приїдемо каплінбусом і будемо жити біля прокуратури до тих пір, поки дана справа не буде розслідувана.
На думку народного депутата України Сергія Капліна, очевидно, що хвороби суддів та неявки прокурорів – ніщо інше, як затягування процесу.
Міський голова буде виймати, викопувати свого городу всі награбовані гроші і намагатися купити суддів, прокурорів, аби дотягти до виборів, які відбудуться восени. Проте, якщо якийсь суддя думає, що я не приїду і не поміряю в нього температуру, або рух простих людей, наша команда, не перевірить, чи справді запалені гланди, то він дуже помиляється.
Сергій Каплін обіцяє, обов'язково перевірить, чи насправді захворіла суддя, і справу разом зі своєю командою з-під контролю не випустить.
Я хочу особисто звернутися до Мамая. Ніколи в житті я не складу рук за будь-яких обставин і зроблю все, щоб те награбоване все вами було повернуто в місто.
Нагадаємо, навесні 2015 року судову справу Олександра Мамая передали з Полтави до Решетилівського районного суду. Міського голову звинувачують у приховуванні конфлікту інтересів та вивчають його причетність до передачі земельної ділянки своїй падчерці. Кількість засідань може сягнути 30. Депутат міської ради Олександр Шамота прогнозує, процес може стати рекордним за кількістю слухань.